Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кришку для пакетів. Це зручний та практичний аксесуар для зберігання свіжості продуктів. Ідеально підходить для закриття пакетів із чіпсами, сухофруктами, кавою, крупами, снеками та іншими сипучими продуктами. Завдяки міцному пластику та герметичному затиску кришка дозволяє запобігти потраплянню повітря та вологи, зберігаючи продукти свіжими набагато довше. Компактний дизайн робить їх зручними для використання вдома, у подорожах, на пікніку або в офісі. Деякі моделі мають вбудований носик для зручного висипання продуктів. Пропонуємо до вашої уваги плампер для губ. Цей плампер для губ забезпечує миттєвий ефект об'єму та зменшує дрібні зморшки на ваших губах. Формула містить активні інгредієнти, які глибоко зволожують та відновлюють губи, залишаючи їх м'якими та гладкими. Плампер допомагає досягти ефекту повних та спокусливих губ без болісних процедур. Довготривалий результат дозволяє зберігати ефект пухких губ протягом цілого дня. Ідеальний для використання перед нанесенням губної помади чи самостійно для створення природного вигляду. Пропонуємо до вашої уваги жіночий светр. Це стильний та трендовий вибір осінньо-зимового сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Цей вільний светр поєднує в собі комфорт та модний дизайн, створюючи невимушений та затишний образ. Товста тепла текстура та високий комір надають додаткового тепла, захищаючи вас від холоду. Він чудово підходить для повсякденного носіння та його можна поєднувати з джинсами, спідницями або легінсами. Представлений у різноманітних кольорах, тож ви можете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Пропонуємо до вашої уваги теплі джемпери. Це шикарне доповнення до вашого гардеробу. Цей в'язаний кардиган, виготовлений з м'якого матеріалу, даруватиме відчуття розкоші та тепла. Однотонний дизайн робить його універсальним та підходить для повсякденного стилю або більш формальних заходів. Класичний джемпер можна носити з джинсами, спідницями або легінсами, створюючи безліч стильних образів. Завдяки повсякденному та вільному крою він забезпечує неймовірний комфорт.
Пропонуємо до вашої уваги фотохромні окуляри. Це стильні сонцезахисні окуляри, які змінюють колір в залежності від інтенсивності світла. Завдяки фотохромним лінзам вони темніють на сонці та стають прозорими в умовах слабкого освітлення. Поляризовані лінзи ефективно знижують відблиски від води, снігу або дороги, роблячи їх ідеальними для водіїв та людей, що часто перебувають на вулиці. Такі окуляри допомагають зберігати зір та захищають від ультрафіолетових променів. Універсальний дизайн підходить для будь-якої ситуації, від повсякденних прогулянок до водіння автомобіля.